Тарас Григорович Шевченко мені однаково, мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однако вісінько мені, в неволі не з чужими. І не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, І все з собою заберу, Малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі і не пом'яне батько сину, не скаже сину, молись, молись і сину за країну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зміє люди присплять лукаві і вогні. Її окраденою збудять. Ох, не мені.